Привіт! З вами Діма. Це відео, як і усі решта на моєму каналі, про заробіток. Якщо ви хочете знайти щось легке типу буксів і виконувати завдання по п'ять годин на день за п'ятнадцять гривень, то вимикайте це відео, воно точно не для вас. Буксів і подібного кидалова у цьому відео не буде. У цьому відео конкретні і чіткі способи та ідеї, які при правильному використанні дадуть вам дуже і дуже і дуже хороші результати і гроші. Тут буде мій досвід, мої думки, тому це, власне, саме те відео, яке варто додивитися до кінця. Усім приємного перегляду! Перший спосіб – це здобути професію.
<laughs> От зараз не поняв, чекай.
Ну так, а що ти хотів?
Навчись чогось, що ти можеш робити з дому, з комп'ютеру, і влаштуйся кудись на постійну роботу або на фріланс.
Давайте без води і одразу до прикладів.
Зараз я активно готую ролик про заробіток на дропшипінгу, і там треба використовувати таку штуку, як таргетована реклама.
І мені постійно блокують мій рекламний аккаунт. А я тупо не розумію, чого так відбувається, і саме тому мені потрібна людина, яка у цьому шарить, яка могла б це усе пофіксити. Тому що з плином часу, поки я намагаюся розібратися у цьому сам, я тупо втрачаю гроші.
Другий приклад. Мені потрібні монтажери і дизайнери для роботи на постійній основі, і усі вони отримують кошти. Ці способи не потребують надзвичайних вкладень, і ти можеш ними користуватися вже якщо в тебе є хоч якийсь комп'ютер.
У мене на каналі вже навіть є інтерв'ю з дизайнером, який у п'ятнадцять років заробляє дуже і дуже і дуже непогані гроші. Тому обов'язково глянь його для того, щоб дізнатися більше нового після того, як додивишся цей ролик. Ти можеш навчатися онлайн-професії за допомогою туторіалів на Ютубі, за допомогою безкоштовних вебінарів або купи курс. Це вже твій вибір.
І через пару місяців вже купиш собі MacBook і будеш приходити до кав'ярні такий крутий працювати. Оскільки український медіапростір супер активно розвивається, тут місце знайдеться для всіх.
Другий спосіб – це дропшипінг і товарка в загальному.
А, тю, так це як на базарі торгувати, да?
Типу да, але не на базарі.
Якщо коротко, то ти обираєш якийсь актуальний товар, на який є попит, і який, власне, ти і будеш продавати. Ти створюєш магазин в Інстаграмі, запускаєш рекламу, приймаєш замовлення і передаєш дані для відправки постачальнику. Це дійсно робочий спосіб, який майже не потребує вкладень. Багато хто заробляє на ньому, і ми з командою в тому числі.
Також можна самому щось виготовляти своїми руками, якщо в тебе є до цього хист. Ну там, наприклад, прикраси, якийсь одяг або десерти на замовлення робити. Коротше, варіантів купа.
В смислі, а якщо я нічого не вмію?
Значить, йди на завод. Ну, або вчися. Мирного рішення не буде, коротше. Третій спосіб – це інвестування. Звісно, у цьому треба розбиратися. Ну, а що ти хотів?
Ой, ні-ні-ні. Вот це ж надо десь ще реєструватися буде, потом документи слать. Тим более в мене їх нема.
Ага. Дивись, що в мене є. Подобається?
Хочеш таке саме, да? А я це з інвестицій заробив. Ти можеш займатися класичними інвестиціями і купувати акції західних компаній.
Так е, жди. А якщо у нас нормальних сервісів для цього нема, то як?
Насправді є. Поки Монобанк там ще не до кінця доробив свій цей сервіс для купівлі акцій, тому що там щось із законодавством не сходиться, то в біржі еф ті екс вже давним-давно можна купувати токенізовані акції західних компаній. І заодно в криптовалюту інвестувати теж.
Що ж, як ви зрозуміли, за той час, поки готувалось відео, еф ті екс благополучно зіскамилось, тому цей спосіб трішки відпадає. Але тим не менше залишається можливість інвестувати через брокерів, таких як Freedom Finance, або якщо у вас трохи більші депозити, то Interactive Brokers, тому беріть це теж собі на замітку.
Що ж, ринок зараз у досить великій просадці, причому як акції, так і крипта, тому саме зараз час залітати. Кращого моменту, можливо, вже і не буде. Тим більше на деяких біржах типу WhiteBit є опція стейкінгу активів.
Що, оце ти хочеш сказати, що надо скидать комусь деньги, а потом, наверное, через время, если повезе, то вот это вернуть там с процентом, да? Ага.
Ні, ні, це коли ти тримаєш гроші у себе на біржі і ставиш їх на депозит під тридцять відсотків річних.
І що, і долар під тридцять процентів можна?
Ага. Можна. Ну а четвертим і п'ятим хорошим способом для тебе буде розвиток якихось медіаресурсів, типу Ютубу або Телеграму. Особливо, якщо ти будеш розвивати особистий бренд і показувати щось цікаве зі свого життя або своєї діяльності. Типу, якщо ти хочеш розібратися в крипті, то роби телеграм-канал по крипті. Якщо ти малюєш, то роби телеграм-канал по малюванню і так далі.
Так це ж рекламу купувати надо буде. Ти що, мене знов кинуть хотів?
Насправді можна, але також можна залучати трафік із безкоштовних джерел типу TikTok і YouTube Shorts, створюючи якийсь цікавий контент туди. Існують мільйони телеграм-каналів, які спеціалізуються на якійсь своїй конкретній тематиці, продають рекламу, а адмін чилить, просто роблячи пару постиків на день. Ти не можеш займатися нікому не потрібною фігньою, а грошей мати як Ілон Маск.
Навіть якісь короткострокові темки типу продажу ес ем ем франшизи, наприклад, якщо ти про таке чув.
До речі, якщо ти хочеш відос про це, то став лайки.
Це, звісно, усе добре, але рано чи пізно вони закінчаться, бо на них впаде попит, і ти залишишся без нічого, бо витрачав абсолютно увесь час туди.
Типу так, легкі гроші існують, але для цього має прям неймовірно сильно пощастити. Наприклад, нещодавно запускався новий блокчейн Aptos, і ті, хто були в темі, ті, хто шарили, ті, хто знали про нього, вони брали участь у його тестуванні, виконували легкі завдання там в ком'юніті, типу там лайки ставити, коментарі писати, от, коротше, проявляти актив, і за це отримували токени проекту. А коли їх залістили, ціна нефігово так піднялася, і вони змогли їх продати за кілька тисяч доларів. А ті, хто абузив це, мультиачив, заробили взагалі десятки тисяч доларів. Тобто вони старалися, шукали, вірили і прикладали зусилля. Любий успіх – це зверхзусилля. І щоб його досягнути, ти маєш працювати. Знайди хобі, те, що викликає у тебе зацікавленість. Постав мету і просто йди туди. Викладайся на повну. Головне – це робота і регулярна постійна праця.
Все якби. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на цей канал і на мій телеграм-канал для того, щоб не пропускати нові ролики, ну і для того, щоб забити останній цвях в труну російськомовного контенту в Україні. Удачки і прибутків вам!